Встановлювали розетки, вимикачі, світильники на об'єкті барбершоп. Чорнові попередні роботи на ось цьому відео. Прохідний вимикач чергового освітлення. Відповідно, вимикач на ресепшені. Розетки і вимикачі першого робочого місця. Розетки, вимикачі другого робочого місця. Розетки в залі. Не звертаємо уваги на біле, це буде зафарбовано, узгоджено з замовником. Розетки третього робочого місця, вимикачі. Розетки, вимикачі четвертого робочого місця. Тут мало бути ще одне робоче місце, але поки просто встановили розетку і вимикач. Вимикач освітлення підсобного приміщення. Розетки для пральної машини, рушникосушки і щиток. Вимикач освітлення в санузлі. В санузлі розетка для бойлера і рушникосушки. Ще одне робоче місце. Тут вимикач чергового освітлення, вимикач освітлення на ресепшені, в зоні відпочинку, вентиляція і рекламна вивіска. Також зроблено розетки на ресепшені під столом. Те, що біле, підфарбовується, узгоджено з замовником.